І коли противник наносить вогневе ураження із застосуванням великої кількості снарядів, ці снаряди приносять свій результат. Вони розбивають будівлі, вони вбивають солдат, і відповідно відбувається те, що відбувається. У противника на сьогоднішній день є така можливість концентрувати свої сили, в тому числі і артилерію, і авіаційні засоби на тому чи іншому напрямку. І вони можуть зробити так, що за 2 або 3 місяці із міста буде те, що трапилося з Бахмутом. Ти ж сама бачила, що це таке, там міста вже немає. Тому нам дорогий кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик нашої землі. І будь то Бахмут, чи будь то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил для того, щоб це зробити. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей. Звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей. А потім відвоюємо це. Це все буде залежати від ситуації, але знову ж таки навколо цього не потрібно робити щось із того, що іздалека нагадує шоу якесь. Ти ж бачила, в яких умовах там хлопці виконують завдання. Вони це роблять абсолютно чесно, абсолютно для того, щоб їхні діти, їхні жінки жили в спокої. І вони зараз знаходяться там. І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у 22-му, 23-му році. Війна, на жаль, продовжується далі.